Те, чим ти зараз займаєшся, було в твоїх дитячих мріях, чого б тобі там в дитинстві хотілося?
Та, звісно, ні. Слухай, ну я ж розказував, я в дитинстві професійно займався спортом, доплавав до кандидату в майстри спорту з плавання, був в школі Олімпійського резерву, ХГВФК номер 1, і закінчилося все переломом рук та ног. <laughs>
Це все є у нас в перших двох інтерв'ю за 2021 рік. Отут буде посилання зверху. Подивіться, якщо не бачили. Якщо ви додивились до цього моменту, у нас саме найнудніше інтерв'ю з хакером.
Через те, що я любив екстрім, адреналін, але професійно займався спортом. Катався велосипеди, от эти всі, ну не BMX, а у нас були такі горни. Я зламав перший раз ногу, потім з'явилися мотоцикли, там ще рука, ну коротше, там доїжджала. Дуже багато переломів, і в дитинстві я ж мріяв стати олімпійським чемпіоном.
А далі що? Став.
<laughs> А далі, коротше, ну як сталося, перед дев'ятим класом я приходжу до батьків, я це вже розказував.
Тобто це у нас все є.
Так.
Давай не повторюй наше інтерв'ю, тому що хто не бачив, там було вже посилання.
Я йому обоснував, що, ну, коротко, математично, з точки зору математичної вирогідності, шанси стати олімпійським чемпіоном в Україні, вони, ну, десь рухаються до нуля.
Близькі до нуля.
Да. І тоді я сказав, що я хочу в IT. Оце було на тому моменті. Після того я сказав, що піду в СБУ, та-та-та, бла-бла-бла, там все є, я розказував. І з того моменту не змінював. А змінив тільки те, що я зрозумів, що для того, щоб або бути хакером, або працювати з хакерами професійно на дуже високому рівні взагалі не треба бути співробітником спецслужб. Більш того, <laughs> те, що ви будете, бажано не бути.
Бажано ним не будь.
Да. Я думав, що там трохи навпаки працює, що у нас є еліта, поняв, що там можна прийти, через них з кимось познайомитися. Але хуй там плавав, як то кажуть. <laughs> І все вийшло трохи навпаки. Витрачив трохи часу на розвиток нашої правоохоронної системи і потім продовжую займатися тим, що я люблю найбільш. І я цим займаюся з 14 років, як я кажу. З 14 років не змінював.